Долучаємо до нашої розмови Івана Тимочко, це голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, раді вас вітати. Дякуємо вам за вашу службу, за вашу комунікацію з нами. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
Ми е, у експертному середовищі завжди ставимо питання стосовно цієї ініціативи про дозвіл на виїзд юнаків, е, військовозобов'язаних чоловіків немобілізаційного віку. І, звісно ж, говоримо про це із політологами, політичними аналітиками і так далі. Надзвичайно цікаво послухати думку військових. І чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років могли б підтримувати економіку, а натомість вони виїжджають за кордон. Така думка, і нею поділився народний депутат Роман Костенко у коментарі журналісті Новини Лайв Галині Остаповець. Хочу нагадати, кіборг, військовослужбовець, учасник російсько-української війни та член оборонного комітету Верховної Ради України. Сказав він про це на конференції ЄС двадцять двадцять п'ять, і він вважає, що молодь потрібна Україні і в майбутньому могла б долучитися до війська. Давайте почуємо пряму цитату.
Ви були проти рішення виїзду українських чоловіків до двадцяти двох років. А як саме це вплине на в стратегічному плані на наші мобілізаційні процеси в майбутньому?
Їх потрібно не випускати, відправляти за кордон, а їх потрібно готувати уже зараз бути цими сержантами і офіцерами в майбутньому. Я не кажу, що вони мають піти в окопи, я кажу, вони мають допомагати. Ще рік назад влада заявила про те, що одним із умов контракту вісімнадцять двадцять чотири, коли ти його відслужиш в бойовому підрозділі, буде можливість виїхати за кордон. І люди є, які заради цього заключили контракт і пішли захищати країну, а іншим сказали, ну ви можете поїхати без цього, бо ми так вирішили.
Тим часом рівень мобілізації в Україні за останній рік стабільний і навіть має тенденцію до зростання. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. За його словами, Україна мобілізувала необхідну кількість особового складу, щоб покрити всі втрати і сформувати невеликі резерви. Пане Іване, давайте спочатку розбиратися з виїздом вісімнадцять двадцять два. Ще раз хочемо почути вашої думки. І дійсно в подальшому стратегічно, як це вплине на українське суспільство раз, на розвиток України як державності два і на мобілізаційний, мобілізаційний потенціал України три.
Тобто, якщо молода людина виїхала в сімнадцять років, ну то з України, і ці рішення прийняли ще її батьки, як правило, і вона на їхньому забезпеченні і в майбутньому батьки, які вивезли дитину за кордон, точно схочуть якісь від неї для себе, скажімо, можливо, не пряме повернення коштів, але якусь подяку чи відповідальність і за те, що вони вкладають дитину кошти там для її інтеграції і вживлення в то суспільство. Тобто в нас це чомусь не піддається критиці. А якщо молода людина вісімнадцять-двадцять два роки отримала правило виїзду. Це ж не, не стоїть питання, що їй дали правило на право на еміграцію, а їй дали право перетинати кордон, тобто право повертатися так само за нею залишається і обов'язок. Другий момент, такі громадяни проходять перед тим, як отримати дозвіл на виїзд, мають зареєструватися і певні військово-облікові документи завести у відповідних органах і структурах. Хто може сказати зараз, скільки молодих людей, які в сімнадцять років ні на жодні обліки не стають, скільки вивезено, чи батьки вивезли за кордон, і яка їхня подальша доля, і наскільки є гарантія того, що вони повернуться? Складне, складне, досить риторичне питання. Скільки, крім цього, важливо також розуміти, що вісімнадцять-двадцять два роки – це громадяни, які в своїй суті, в більшості, в основній більшості, хлопці, чоловіки, зокрема, це абітурієнти і студенти українських вишів. Вони є здобувачами зараз знань. Можливо, вони десь підробляють у вільний від навчання час, це ніхто не забороняє, але точно на них не формується економіка України. Це теж важливо розуміти. Так, звичайно, робота будь-якого громадянина і сплата податків з його роботи, вона впливає на економіку. Ну, але точно не якісь конкретні вікові категорії. Це теж треба усвідомлювати.
Можна посперечатись, пане Іване, я перепрошую, просто вкину тут одразу ж навздогін.
Ще один важливий.
Представники Сільпо та Нової пошти вже скаржаться на те, що певний відсоток їхніх працівників не вийшли на роботу без попередження, тому що це якраз таки є працівники вікової категорії вісімнадцять двадцять два, які виїхали, як потім виявилося, за кордон. Це вже впливає на ціноутворення у мережі цих підприємств, про які згадав, і створює певного роду проблеми. Ну, це те, про що зазначають офіційні представники цих компаній. Не знаю, як про інші, можливо, там таких проблем немає.
Хто винний? Невістка. Тобто роботодавець не створює таких умов, щоб ця молодь не покидала і не виїжджала, так, скажімо, не покидала робоче місце. Ну, але тим не менше, і в нас, я думаю, велика кількість громадян є і старші віком двадцять два роки, які числяться в центрах зайнятості, які або не працюють, яких можна би було змотивувати і залучити на цю роботу. Тому, коли ми говоримо, що причина невиходу людей на роботу – це якась можливість необмеженій кількості мігрувати, це неправда. Крім того, будь-хто з нас знає, хто був за кордоном, навіть не просто за кордоном, хто, скажімо, міняв місце проживання в одній області і переїжджав до другої, наскільки важко адаптуватися, вжитися, облаштуватися і запрацювати наповну. Тепер абсолютно, коли ти в іншій чужій країні, коли в тебе немає життєвого досвіду, окрім там, скажімо, якогось навчання Тобто казати, що всі от поїхали, бо це буде їм щасливо, ні. Звичайно, частина поїде відвідати родичів, частина поїде спробувати десь працевлаштуватись, частина зрозуміє, що ці рожева уява про великий благородний захід теж така собі історія. Ну і окрім цього, якщо ми говоримо вже сугубо про мобілізацію і посилення, ми знаємо, що, по суті, зараз запрацювала базова загальновійськова підготовка саме оцій молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років у навчальних закладах. Тобто вони так чи інакше пройдуть підготовку і процес їхнього, скажімо, ментального сприйняття, що таке військова служба, що таке армія, що таке зброя, не з тіктоків, а от в реальному можливості під час цієї базової загальновійськової підготовки все одно вони будуть мати можливість спілкуватися з ветеранами, собі подібними і проходити злагодження на навчальних центрах, де буде велика кількість людей, які і мобілізовані, і контрактники, які вже мають бойовий досвід, які їдуть. Тобто в будь-якому випадку, я думаю, що позаармійський досвід у плані розуміння, що таке армія, вони отримають. Ну і окрім того, найважливіше, призовний вік у нас двадцять п'ять років. Тобто це точно старші, ніж двадцять два. Тим є проміжках вікова категорія двадцять три і двадцять чотири роки. Тобто казати, що вже і зараз воно вплине, ну, я би так не поспішав. З іншої сторони, ми маємо дійсно працювати, і те, що я завжди кажу, в плані ментальної спорідненості і взаємодії з такими громадянами, щоб вони не покидали країну, і навіть ті, хто виїхали, мали можливість повернутися за різних обставин, чи розчарувань там, чи просто тяглості додому, чи, скажімо, є якісь родинні е, речі, повер-, повер-, повернутися назад. Ну і окрім того, це ж знову ж, це чомусь приймається дозвіл виїзду як якась тотальна міграція. Це е, десь створюється також тако, таке, таке уявлення, тому що а, на це ставить ставку Росія, вона намагається дискредитувати, створити конфлікт і залякати тих, хто виїхали, тобто, щоб мента-, вони не ментально не готові були повернутися, раз. Друге, це тому, що, скажімо, крайні якісь точки зору найбільше е, представлені у соцмережах і в публічному просторі. Так, від оцих тіктокерів і інстаграмщиків, які там розповідають, яке на них Божа благодать зійшла, до тих, хто все пропало, нам уже завтра смерть і так. А от середина, насправді, оця величезна кількість, сотні тисяч, а то й мільйони українців, як працювали, так і працюють в Україні, як робили роботу, так і роблять.
Пане Іване, і ще одна, ще одна коротка теза, яку хочеться від вас почути стосовно наступної новини. Нам дійсно найбільш цікаво чути офіційну позицію та коментарі фахових експертів, ким вас сприймаємо в першу чергу. Якщо першокурсники десяти днів протягом десяти днів не з'явилися на навчання, їх будуть відраховувати, а інформацію про це будуть бачити у Т Ц К. Про це УНІАН розповів заступник декана факультету кібернетики університету імені Шевченка Дмитро Затула. Однак він зауважив, що кожне питання будуть розглядати індивідуально. Знову ж таки, це декан і це, як я розумію, офіційна позиція університету. Але для мене це заява, яка виглядає дуже дискредитуюче. Вона дискредитує університет Шевченка, тому що я не розумію, для кого ця лякалка і чому лякають Т Ц К першокурсників, які за віком є хлопцями немобілізаційного віку. А протягом дії воєнного стану, як ми розуміємо, термінової, та, що називається строкова служба, її немає. Навіщо зараз ось сюди от ліпити інформацію про те, що Т Ц К все буде знати? Знову ж таки лякають чимось. Навіщо?
Тому що все одно вузи вступників інформацію подають у моборгани, це, це такий процес, це обов'язок в кінці кінців повідомляти про своїх абітурієнтів, про своїх працівників. Перший момент. Другий момент, що все-таки він, напевне, мав на увазі вікову категорію старше двадцяти п'яти років. Тобто ті, хто вступили і мають право на відтермінування віднесення військової служби, але їхні дані військово-облікові знаходяться, скажімо, в центрі комплектування, де прописано, що вони отримали право на відтермінування в зв'язку з тим, що стали абітурієнтами таких-то навчальних закладів. І завжди говорю одну і дуже просту річ. Не знаєш, як поступити, поступай по закону. Якщо закон регламентує зобов'язання надання інформації, це її потрібно виконувати. Якщо закон не регламентує там десять, п'ять, двадцять днів, я не знаю. А тобто, якщо він провчився одинадцять днів, тоді що? А якщо він не здав зимову сесію, тоді як? Ну, тобто, це така річ, напевно, все-таки, якщо вони керуються інструкціями, то було б мені цікаво знати, яка інструкція це передбачає. Звичайно, що будь-яка установа і навчальний заклад, він системно, там, я не знаю, з якою періодичністю, напевно, кожен місяць подають інформацію про склад працівників, про наявний склад абітурієнтів. Також вони надають підтверджуючі документи, чи та чи інша людина знаходиться у них на навчанні за запитом відповідних органів. Тобто це не є якась, скажімо, така надсекретна інформація, чи навпаки інформація, яка там загрожує. Я, я чесно кажучи, інколи, ну,
Тобто це і раніше працювало до дії воєнного стану, та в мирному часі.
так, так, це абсолютно в мирному часі.
Оце найголовніше.
Це навіть в школах, наскільки не помиляюся, одинадцятий клас, сімнадцять років, вже попередньо подавалися списки про те, що які
Чудово.
Пане Іване, дякуємо дуже ще раз за те, що знайшли час для нас та наших глядачів.
учні знаходяться.
Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.